Телерадиокомпания «Красноградщини Центр» вітає всіх справжніх синів і дочок України з наступаючим 2025 роком і бажаємо всім миру, благополуччя, щастя. Кожна людина має усвідомлювати, що всі події, що відбуваються в матеріальному світі, відбуваються в інших вимірах. Це в світі думок, в світі емоцій, в світі бажань. Якщо наші бажання і думки будуть правильні, то життя буде змінюватись на краще. Творимо самі свою реальність. Слава Україні!
Иди сюда. Я боюсь. Держи. Держи пальцы. Ты кидай, тікай. Да, держи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.